Привіт, мені є що сьогодні вам сказати. Можливо, поки що недостатньо детально ми розповіли про ту, ті роботи, які були виконані в Єгипті. Я сподівався, що група висловиться більш зрозуміло, більш детально, більш докладно. Ну нічого, це мій недолік, і я буду намагатися надалі сам коментувати все, що відбувається в школі, в школі, в лавах школи, всі роботи, які проводять школа, під благословінням школи, під моїм благословінням і моїм е, керівництвом, і роботи, які ми прокладаємо школою. Отже, вік живи, вік вчися, дураком помреш. Так, дійсно, відбулося надзвичайне дійство, і такого дійства не бачив наша планета давно, можливо, ніколи. Дійсно було задіяно велетенська кількість богів різних пантеонів, архангельських сімей, величних сутностей, моїх учнів по всьому світові. І дійсно була зроблена та робота, яку намагалися зробити Осіріс Ісіда, Тот Атлант в минулому, і не вийшло. Обставини не складалися певним чином. Тепер ми були більш підготовлені, ми опиралися на досвід наших друзів Осіріса Ісіди, Тота Атланта і інших. І не тільки єгипетський пантеон, звісно, прийняв участь в цьому, і, не, звісно, не тільки робота стосувалася школи, це було б дуже примітивно. І, звісно, що були відновлені певні енергетичні структури планети, були проведена та робота, яка, яку намагалися провести в минулому, яка, яке, да, нема конкретики. Були проведені на планету ті енергії і відкриті ті знання, в яких ми з вами сьогодні дуже є необхідність для нас сьогодні. Вона була і раніше, але ми ж між тим не отримували тих знань, до них доступу. І мова йде в тому числі і про скрижалі Тота Атланта. Вони будуть перенаписані. Призначено особу, яка буде переписувати скрижалі Тота Атланта. І робота, я думаю, що вже розпочалася з цим. І ми побачимо нові скрижалі, нові Нові старі знання, нову мудрість в новому прочитанні, в нових енергіях, які принесе, звісно, допомогу людству. Але це буде попереду. Що на сьогодні? На сьогодні відновлено кілька речей, які були знівічені в часи, останні в часи Наполеона, правління імперії Наполеона. А звісно, що всі імперії рано чи пізно розчиняються і перетворюються на пісок. Перетворюються на пісок, що омиває піраміди, і більш величними, чим піраміди, напевно, що є тільки вічність. Ми отримали розуміння і підтвердження багато, багато чого. Багатьох практик, які ми, я здогадувався, що вони відбувалися е, в нашій школі в Єгипті, були зрозумілі і перевідкриті певні е, техніки, певні знання, певні, певні практики, як я вже сказав. І все. Я думаю, що наша школа завершила етап роботи з Єгиптом. Нам з точки зору планетарних робіт, з точки зору шкільних робіт, нам нема що там робити. Я особисто, як приватна особа, звісно, поїду по Єгипту, <laughs> я досі там не був. От, і хочеться торкнутися цієї історії просто в туристич... з туристичною ціллю. Я хочу те побачити на свої очі, торкнутися тих камінців, що торкалися мої руки колись, пройтися тим піском, що колись я ходив, відчути ті місця в сьогоденні. І для мене Єгипет буде повністю вичерпано, і як для людини, напевно, що. Я дійсно хочу проплити Нілом. Я давно це планував, але якось не виходило. То не на часі, то не на грошах, то, то корона, тепер війна. Але я зовсім не про то хочу сказати, говорити з вами. Наша школа дійсно надзвичайна, вона велична, вона має велетенську історію. Вона бере свій початок з часів Лімурії, де дехто з моїх учнів і я сам були В якості жреців, дехто в якості учнів. Я знаю, хто був ким, звісно. Дехто заплутався в цих знаннях. Треба буде перерозбиратись і перевиправляти своє розуміння. Ну, це вже справа кожного, да. Отже, ми повертаємось до лімурійських часів. І, звісно, я звертайтеся до мене для е, Марія, та що Оріста, буде прокладати на перше серпня роботу на і подорож, подорож роботу до витоків нашої, першоджерел нашої школи на цій планеті, в цій цивілізації, в лімурійські часи, і там очікує нас Адама. Я не здивуюсь, якщо верховний жрець Лімурії вийде до вас з гори. Я шкодую лише, що я не маю такої можливості зараз приєднатися до цієї групи. По-перше, візи американські необхідно. По-друге, треба бути виїзним. Але прийде час, і я обійму Адаму. Верховний жрець Телоса перший скористався моїм звуковим каналом. Він увійшов в моє тіло, я, по моїй згоді. І я відчував одночасно і себе, і його. Мій голос було змінено, він змінився автоматично, і Адама говорив через мене. Говорив першим моїм трьом учням. І це були слова любові, і це були справді откровіння друзів з минулого, з далекого минулого, від якого часто навертаються сльози. Адже я пам'ятаю, як гинула Лемурія, як вода замкнулася на мною, наді мною, як в моїх руках, в моїх обіймах гинула та, яку я кохав. Можливо, кохав, кохаю, можливо, тисячі років ми з цим ще, ми це ще побачимо і відчуємо. Але у кожного є з нас, у когось атлантична історія. Кожен з нас прийшов в свій час творити історію нашої планети, нашої цивілізації. Наша школа брала початки саме під горою Шаста, куди і спрямована буде подорож Марії, та що Оріста. Звертайтеся до мене в месенджер, я передам її контакти, ви будете зв'язуватися з нею.
І той, хто хоче і відчуває необхідність увійти в цю групу, будь ласка. Планувалася особи моноподорож Марії, але занадто багато бажаючих, тому поспішайте встигнути. Це, звісно, Шаста, хоча й велична, величезна гора, але вона <laughs> теж має свою ємність і є свої і передумови з трансферами, готелями і все таке інше. Треба все заздалегідь розрахувати, а часу у нас небагато. Тому я сподіваюся, що збереться е, потужна, не дуже велика група. І відпраць... А хоча я не обмежую ні Бога, не, е, не, не вас в ваших бажаннях і можливостях. Я бажаю всім успіху в цьому. Буду супроводжувати. І ми отримали благословіння на цю подорож. Лемурійські енергії, лемурійці, ті, що лишилися жити на нашій планеті, будуть супроводжувати вас, мої любі, супроводжувати Марійку, допомагати їй. До це дерзновенне опочаткування, це велична місія відновити і перше джерело нашої школи, реінтегрувати ті первозданні енергії, що були найближче до волі Бога, в себе особисто, в учнів нашої школи, в нашу школу, повернути ті знання, можливо, ті здібності і вміння, що ми втратили, втративши нашу Лемурію, нашу вітчизну на цій планеті, наш отчий дім. І трошки сумно, адже тисячі років між нами і тими часами, коли ми були щасливі, коли ми спілкувалися з іншими формами життя, коли ельфи, феєчки, гноми і інші форми життя були нашими друзями, ми могли спілкуватися з ними. Звісно, що більше ми спілкувалися думками, але ми їх відчували. І феєчки могли запросто сісти мені на плече і співати своїх пісень. І я сприймав їх як рівних. Ми любили і пошанували один одного. І ці часи, я сподіваюся, повернуться на матінку планету.
І першого серпня ми зробимо цей величний крок. Крок у минуле, але цей крок буде у майбутнє. І кожен з нас, хто приєднається фізично, честь вам, подяка вам. І той, хто приєднається до цієї роботи на тонкому плані, я сподіваюся, що знову вся планета вийде вклонитися свободі і волі, незалежності, миру, добру, любові, радості, вдячності, щастю. І ми приймемо нову Гаю в обійми, нову, чисту, недоторканну. І наше серце засяє любов'ю, засяє радістю, неосяжною любов'ю, любов'ю Творця, безумовною любов'ю Бога, що проникає в кожну клітину, в кожне серце, що здатно прийняти, що повертається на шлях, який співвідноситься з волею Його, величчю Його, всесутністю Його, всемогутністю, милосердям і співчуттям Його. Отже, молимося сьогодні за Його милосердя, за мир на планеті, явлений вже через перемогу нашої неньки України над лютим ворогом злом, над зникненням цього зла з нашого світу і всіх світів. Молимося вже тепер, віднині і навіки. Ми своїми серцями прокладаємо шлях любові і добру і прибираємо з чола нашої улюбленої планети, нашої улюбленої неньки України, ворога і агресора, нелюдів, всіх форм життя віднині і навіки. Ті, хто зрадили нас, зрадили волю і Україну. Серед нас самих, серед наших партнерів, серед усіх форм життя.
Кара. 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 А нам воля, воля, воля. Дякую вам, любі мої. Повертаючись до теми нашої розмови, звертайтеся до мене в месенджер, я вам передам контакти Марічки. І я хотів би, щоб ви отримали задоволення і радість від успіху цієї подорожі. Вона буде надзвичайна. Обіймаю всіх серцем. Ваш майстер Овен Стефан. І да! Підписуйтесь таки на мій канал. Вже має бути сто тисяч, а в мене якихось двадцять п'ять. Пальчик вгору. Па-па.